Ви на хвилях Польського радіо для України триває програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. У студії працюють Мар'яна Кріль і Олексій Стеценко. І на зв'язку ми вже вітаємо нашу гостю, і з якою будемо говорити про харчування.
Але, але, але будемо говорити про харчування, про важливі речі. Я коротко зараз підведу, чому ми говоримо. Ми говоритимемо з нагоди Європейського дня здорового харчування і кулінарії. Сьогодні його відзначають, і він був створений для того, щоб боротися саме от з поширенням ожиріння серед населення, зокрема серед дітей. Фастфуди, солодкі газовані напої, малорухливий спосіб життя – це така, можна сказати, десь чума сучасного людства. І от про це теж поговоримо зокрема. В Польщі відзначають також день, Європейський день здорової їжі. В школах навіть організовують такі кулінарні майстер-класи, поїздки до ресторанів, спеціально, щоб дітям показати, що здорова їжа може бути смачною. На жаль, в Європейському Союзі щороку стає на чотириста тисяч дітей більше з надмірною вагою. Чи можна сьогодні обходитися без фастфуду? Що краще їсти? Як дітей привчити до здорового харчування? Ми про це поговоримо з Ганною Бойко. Вона дієтологиня і нутриціолог, і ми раді вітати вас, пані Ганно, в нашому ефірі.
Дякую за запрошення. З радістю поговорю на свою улюблену тему.
<laughs> Ну, власне, скажіть, будь ласка, чи насправді такий страшний цей е, чорт, як його малюють?
<laughs>
Бургер, солодка вода, картопля фрі і далі, далі, далі.
Мгм.
Можна продовжувати цей список.
Так, так. Що стосується сучасного фастфуду, то він дійсно є небезпечним для здоров'я, оскільки використовують і цукрозамінники, і велику кількість доданого цукру, і біле рафіноване борошно, і трансжири. І от вони в комплексі дають таку бомбу, яка поступово, помалесенькими кроками руйнує організм дитини. Про це є дуже багато досліджень. Власне, можна зробити якісні напої і ті самі газовані напої, наприклад, камбуча. Я особисто маю тамагочі вдома, чайний гриб, який дає оцей такий природній газований напій, це ферментований напій, який для, дуже корисний для кишківника. От вам і альтернатива. Так само бургеру теж може бути здорова альтернатива. Це булочка із цільнозернового борошна з домашньою або там не, справжньою котлеткою, не пересмаженою, не жирною. І так само листочки салату, овочі можна в бургер покласти. Мої діти беруть з собою бургери в школу на обід, тому що вони харчуються тільки з ланчбоксу, такий їхній вибір. І я даю тільки таку здорову альтернативу. Тобто, власне, Всьому, що зараз пропонує сучасна харчова промисловість з доданими барвниками, цукрами, трансжирами, є здорова альтернатива. Тому, звісно, боротися з харчовою промисловістю немає сенсу, тому що це не працює, це неефективна стратегія. Краще дітям дати альтернативу сучасному харчуванню, яке вони хочуть обирати.
А, а от, ви знаєте, не хотілося б давати якісь так людям екзотичні поради, як модно іноді гуакамоле, айва, кокосове молоко щоранку.
Така моя пропозиція.
Зрозуміло, що так воно не всім підходить це. А чи можна виділити, може, якісь три-п'ять головних таких принципів загалом харчування здорового, що варто їсти, чого не варто їсти?
Гаразд, давайте зараз <clears throat> тоді в процесі їх і створимо. Бо я такий практикуючий нутриціолог дитячий, та я спеціалізуюся саме на цій темі, тому зараз ви мені в цьому допоможете.
<laughs>
Угу.
Ну от, якщо почати, так, сучасним дітям, що важливо, принципи здорового харчування і взагалі здорового способу життя, бо харчування – це як частина. Починаємо ранок із склянки водички, чистої питної води. Це те, що запускає травлення, те, що налаштовує організм на обмін речовин, який не буде хотіти мегасолодкого, рафінованого білого борошна. Це вже, знаєте, такі п'ятдесят відсотків ймовірності, що дитина буде обирати більш щось натуральне, природне. Друге, що це, звісно, повноцінний збалансований сніданок має бути не солодкий. Це друге правило, другий принцип, який би я хотіла, щоб почули. Солодкі сніданки – це молочна каша солодка, кульки з молоком, всякі хлоп'я, пластівці, ось це. Навіть солодкі оладки чи будь-яка випічка – це те, що змінює смаки дітей, налаштовує нервову систему і ендокринну, гормональну на потребу підживлюватися солодким протягом дня і таким чином заводить дітей в ожиріння. Ви дали гарну статистику, це я вражаюча статистика, скільки людей з кожним днем стають, мають підвищений рівень глюкози в крові. Тобто це недопустимо. І от, власне, ми своїми руками можемо туди дітей заводити. І дорослих заодно, бо звички всі починаються з дитинства. Дру-, третій принцип, який ми можемо брати з собою воду і перекус. Тобто це може бути бажано не батончики солодкі, щось, да, якісь такі снеки, а та сама, той самий бургер з якісною котлетою з овочами, це може бути сендвіч не з білого борошна, не з е, такі, тостовим хлібом, який має термін зберігання півроку. До речі, в Польщі дуже, досить багато таких хлібів. <laughs> Я була вражена, коли була там нещодавно. Власне, читаємо склад, обираємо те, що має не, не дуже тривалий термін зберігання, і використовуємо в раціоні. Що ще? Це, значить, вода ланчбокс з собою, тому що якщо буде їжа з собою, дитина поїсть то, що ми їй покладемо. Горішки додаємо, якийсь фрукт кладемо, так?
І е, повноцінна вечеря має бути. От, е, якби четвертий такий принцип. Е, мати їжу вдома. Я, мабуть, би порадила батькам, що, тому що часто до мене приходять діти, особливо підлітки, і кажуть, ем, я їм такі-то перекуси, питаю, чому, а він каже, чи вона, а в мене немає нічого вдома іншого. Тобто батьки маємо забезпечити дітям наявність звичайних стандартних каш, овочів, ем, м'яса, риби, яєць, що там у вас, що ви звикли їсти. Ось і, власне, рухова активність, мабуть, п'ятий принцип, який сюди додала, бо без нього здорове збалансоване харчування неможливе. Дитина має витрачати якісну енергію і її отримувати з рухом, з диханням, коли вона рухається, і, відповідно, уже буде менше потягу до солодкого, до цієї хімії і так далі. Ну і фіналочка, <laughs> як вишенька на торті, будь ласка, стосунки з дітьми. Як тільки ми даємо дітям достатньо уваги, хороших слів, шукаємо в них хороше, підкреслюємо це хороше, їхня базова потреба в прийнятті та безпеці покрита. І потреби, покрив, цю, знаєте, свою потребу в безпеці, в цікавості, да, в яскравості життя, вони тоді не солодким покривають, а от тим, що вони розуміють, мене люблять, мене приймають. І я думаю, з таким підходом у вас все вийде.
Ми там чуємо вже. Так, на фоні чуємо теж дитячий сміх, дитячі голоси.
Да, діти, я в клініці <laughs>
Так, так.
Прекрасно.
сьогодні, так.
Ну, власне, ми говорили про, на початку нашої програми сьогодні про те, що за час повномасштабної війни теж зросла ця проблема, насправді, надмірна вага, яка зумовлена була, ну, не тільки переїданням теж, але теж і стресами, і так далі, і так далі.
Стресом, так.
Наскільки важлива не тільки якість, але й кількість їжі, і як, власне, з цією фізичною активністю? Чи можна сказати, що це нероздільні поняття для досягнення певного результату?
Угу.
Як себе контролювати, як себе мотивувати до того, аби не переїдати і аби якось мінімально рухатися щодня?
Угу. Так, так. Баланс нутрієнтів на тарілці, тобто тих компонентів їжі, які ми з'їдаємо, це основа, да, переїдання – це одна з причин надмірної маси тіла, і ви сказали, другий компонент – це стрес. Значить, що стосується стресу, у нас чомусь в голові, мабуть, фармацевтична промисловість так зробила через рекламу, що таблетки від стресу, магній від стресу, там ще щось від стресу. Насправді, стрес – це біологічна реакція організму, захисна. І єдиний спосіб управління стресом, тобто норм... стабілізувати себе внутрішньо, це рухатися. Тому що гормони стресу мають відпрацьовуватися, виходити з потом. Інакше вони гуляють по тілу і вони дають постійне напруження в тілі. І, відповідно, цей стрес переходить в хронічний, і для він для нас небезпечний. Він руйнує процеси гормональні, неврологі... імпульсивні, нейронні, тобто ідуть, ідуть, іде збій. Тому усвідомлення того, що рух – це не тільки для схуднення чи там підтримки маси тіла, це наша необхідність щодня бути в балансі. Тому що тільки так організм може впоратися зі стресом. Другий момент. Тільки через рух може бути здоров'я, тому що і гарний рівень енергії. Дійсно, дітки вміють, в принципі, рухатись, вони, знаєте, імпульсивно діють, вони знають, що їм треба, вони навіть під час уроку можуть встати піти, тому що в них кровопостачання в голову погіршилося, вони такі інтуїтивно пішли, і добре, коли це в школі додають. Ми ж дорослі, сидимо, нам погано, ми в гаджети такі. Почали скролити ленту, отримувати швидкий дофамін, витрачати цей запас дофаміну, який ми можемо, в принципі, синтезувати за рахунок цієї ленти, і заходимо таким чином і в залежності, і в гіподинамію. Так от, встаємо, піднімаємося, йдемо, щоб мати гарний настрій, бо енергія утворюється якісно тільки коли ми рухаємося за участю кисню. Якщо сидимо, застойне болото всередині на лімфатичній системі в крові, ну от і маємо такий рівень і енергії, як, як біля болота не дуже приємно стояти, правда? Ось давайте <laughs> піднімати, рухатися. Та? Це що стосується стресу. Отже, рух, да, дихання, відповідно, буде інтенсивно, і е, це найкращий спосіб боротися зі стресом. І як наслідок, вже не буде хотітися так постійно жувати, тому що переїдання в основному, не в основному, а так на дев'яносто дев'ять відсотків спровоковане у більшості людей тим, що не вистачає енергії і є стрес. Є, люди заїдають, більшість людей заїдають стрес їжею. А нам що треба взяти, піднятися і піти походити? Це не значить, що треба йти в спортзал. А просто інтенсивна ходьба – це взагалі найкращий спосіб скинути стрес. І щодо, щодо не переїдати, моя порада – брати меншу тарілочку, невелику накладати на неї все, та, а менше покласти їжі, але достатньо, щоби наступні три години була ситість. Коли людина не доїдає, чуть-чуть, я от з'їм, щоб не поправлятися, маленьку там шматочок, через годинку-дві знову хочеться їсти, тому що об'єм шлунка не зайнятий. І, відповідно, є потреба, в мозок дає сигнал, шлунок скоротився, можна давати їсти, тому що ми, наше відчуття голоду формується двома механізмами – шлун, розміром шлунку і рівнем глюкози в крові. Як тільки рівень глюкози низький, мозок сигналізує «давай їсти», і як тільки шлунок скоротився, теж той же самий сигнал. Тому їмо достатньо, вибираємо тарілочку, яка по грамам собі, відповідно, підходить. Да? Ну, насправді є ці норми, можна загуглити там порція для здорового віком таким-то шістдесят років, тарілка здорового харчування. Це ж золотий стандарт, який, ну, така, знаєте, інформація поширена в інтернеті. Вбиваємо пор-, норми порцій для дорослих і дітей по віку, і все це в гуглі є. Один раз зорієнтуватись для себе можна, і все буде гаразд.
Ну,
Тобто,
Гарвардська тарілка, так звана, яку можна теж використовувати в своїй кухні.
так.
Я таку маю. <laughs>
е, і я от ще наостанок хотів би запитати про модні такі тенденції.
О, супер.
Останні роки стало популярно, знаєте, згадувати те, на що раніше уваги не звертали, от як там організм сприймає лактозу, пошуки продуктів без глютену, повне виключення холестерину.
Угу.
Чи варто пересічним людям занурюватися в ці речі і вивчати ці нюанси, чи, може, не варто і достатньо просто якось простіше підходити до вибору просто от максимально природних продуктів?
Угу. Однозначно, те, що дав нам Творець в їжу, на те ми маємо орієнтуватися, завжди, завжди кажу, це ті продукти, які дають енергію, це справжні продукти, які мають конкретну назву, колір, ми знаємо, де воно росте, де і з чого його зробили, коли багатокомпонентне, коли вже додали там руку лабораторія, ну то це ясно, що це не, не той продукт, який у нас має бути насправді в основі раціону. Що стосується лактози, тут єдиний маркер, насправді треба мати трішки знання, зараз їх дам, все дуже просто, бо сучасна лабораторна діагностика нам оці аналізами на генетичну непереносимість лактози просто заполонила весь світ, і це зараз реально модно, але в цьому немає ніякої потреби. Єдині симптоми в тілі, відчуття в кишківнику свідчать про те, є непереносимість лактози чи немає. І скільки ми тіє, того молочного цукру лактози можемо засвоїти. Бо якщо є люди вип'ють, додадуть до кави собі молока, коров'ячого молока, звичайного, не без лактози, звичайного, вип'ють, в них все спокійно в кишечнику, нема здуття живота, болей, колік, випорожнення м'які, там, ну, нема ні закрепу, нема ні діареї.
Тоді, тоді все нормально.
Так, все гаразд, так, на здоров'я пийте, але якщо виникає оця пару грам лактози, да, можливо, до кави там і не буде реакції, але якщо дитина, людина вип'є літ, стаканчик, скляночку молочка, в неї може бути реакція.
Так, значить...
Тобто ми по собі, по своїм відчуттям, кишківник нам все скаже. Взагалі нам тіло завжди скаже, який продукт підходить, який ні.
Ну, на, на, у нас, у нас вже залишається дуже мало часу.
Все тут...
Я тоді, знаєте, візьму на себе таку місію підсумувати от таку пораду, що більше прислухатися до свого організму дійсно і, і орієнтуватися на нього.
Ага. Так. Так.
Я дуже дякую вам за те, що ви доєдналися до нас і за ці от надзвичайно корисні поради.
Будь ласка, будь ласка, будьте здорові.
Так, з нами на зв'язку була, з нами на зв'язку була дієтологиня і сімейний нутриціолог Ганна Бойко з нагоди Європейського дня здорової їжі та кулінарії. Ми говорили про здорове харчування. Дуже дякуємо вам за цінні поради.